Є знижки представляють вересневі знижки на Гліцисед двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Це комедійне шоу виходило на російському телебаченні з дві тисячі п'ятого року. І ось цієї п'ятниці у гумористичного проекту «Лебедина пісня».
двадцать телевизионных сезонов в эфире, более восьмисот оригинальных выпусков, две премии ТЭФИ, полторы тысячи стендапов, четыре тысячи миниатюр, десять тысяч концертов в сотнях городов по всему миру. С такими цифрами подошел Comedy Club к судьбоносному выпуску, который выйдет в эфир двадцатого сентября в двадцать один ноль ноль. Мы сообщаем вам действительно важную новость. Мы подтверждаем, что Comedy Club закрывается. «Газпром Медиахолдинг».
Шоу користувалося популярністю у росіян та виходило у прайм-тайм у п'ятницю о двадцять першій. Після повномасштабного вторгнення коміки жартували як з західних, так і з російських політиків.
За доллар нет, за деньги да.
А, Байден, пес, иди сюда, Макрон змея, пустила яд.
Але останнім часом жартувати стало у Росії дуже важко.
Все хорошо. Все в абсолютной безопасности. Никакой паники нет. шесть миллионов единиц техники. двадцать миллионов волонтеров.
Comedy Club вместе с, со всеми юмористическими программами переживал определенную деградацию. Самая главная проблема – это, конечно, шутки над властью. Путинская Россия, всю, вот концентрация вот этой фашистской, фашистской туманности, она, вот это облако фашистское, которое накрыло Россию, оно, безусловно, несовместимо с юмором, а тем более с сатирой.
Путін став президентом Р Ф у травні двохтисячного року, а вже наприкінці дві тисячі двадцять другого було закрите шоу «Ляльки». Тоді вони мали велику популярність і висміювали політику Р Ф.
Всякий, кто встанет на пути нашей лавочки к процветанию, сядет, а кое-кто и ляжет.
Офіційна причина закриття – зниження рейтингів. А насправді над владою та над Путіним не можна було сміятися. Камеді, швидше за все, перестав, як і ляльки, відповідати вимогам Кремля.
Вот тот уровень юмора, который там присутствует, он уже не отвечает интересам, в первую очередь, государства. Потому что эф эс бэ, в принципе, всегда старалась контролировать вот эти все юморные проекты для того, чтобы а, смеялись над тем, чем нужно.
Свого часу Кремль наклав лапу і на колиску, з якої виріс Comedy Club – клуб веселих та кмітливих. Деградацію гумору в ка ве ка свого часу спостерігало з екранів усе ес ен де. Ще в дев'яностих зубасті та дотепні жарти про владу поступово зійшли на нівець із приходом у Кремль Путіна.
Я сейчас стрелки переведу. Владимир Владимирович,
І ось черга дійшла до Comedy Club. Жартівники проекту в опозиції у владі ніколи не були. Але, мабуть, виявились все ж таки недостатньо дресированими.
Они понимают, что все равно люди должны смеяться над чем-то, потому что если у людей нет выхода и они не смеются над чем, чем нужно, то они начинают смеяться над государством, и эф эс бэ в том числе. А это очень неприятно и неправильно, потому что в российских реалиях это приводит к тому, что государство перестает бояться. А в России все делается через страх.
Директор Т Н Т Тіна Канделакі натякає, що проект перезапустять, але пізніше, є багато нових ідей. Але явно нове шоу буде ще більш цензурованим.